У жовтні президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс вийшов до журналістів, щоб підбити підсумки старту сезону. Команда взяла 14 очок за 8 турів, і бос не був задоволений. У житті можна мати сумніви. Якщо була якась помилка, я беру на себе відповідальність за неї. Вибір цього літа був моїм власним, зробленим разом з новими співробітниками. Якщо говорити про зміну тренера, зміна тренера – це завжди травма, і навколо не так багато тренерів, які практикують 4-3-3 з високим захистом, як це робили Саррі та Спалетті. Ми беремо на себе відповідальність за вибір, найпростіше було б взяти іншого тренера, але це зробило б все ще більш заплутаним. Зараз Гарсія відчув себе в центрі критики, і я мав швидко підтримати його. Я сказав: не хвилюйся, продовжуй. Були помилки, але ми сподіваємося, що вони не повторяться. Ми тут, щоб підтримати тебе. Гарсія був звільнений за 3 тижні, а в грудні Де Лаурентіс говорив вже зовсім інше. Коли ви зрозуміли, що помилилися з Гарсією? Того ж дня, коли я представив його в Каподімонте. Я мав би одразу сказати, я представив його вам, а тепер він йде. Адже людина, що приїжджає і каже, я не знаю Наполі, я ніколи не бачив жодної гри, я мав би зрозуміти. Натомість я посміявся, а йому було б достатньо грати в той же футбол, що грав Спалетті. Ага, все було так просто. Проте після завершення сезону Станіслав Лоботка натякнув, проблема була не в Гарсії, не в Мадзарі, не в Кальцоні. Навіть якби до Наполі прийшов Пеп Гвардіола, ми б зробили з нього посереднього тренера. 10-те місце після чемпіонства – найбільший регрес в історії Серії А в еру 20 команд, тобто з 2004 року. Мене звати Юрій Шевченко, це подкаст «Лападула розповідає». Продовжуємо експрес підсумки Серії А 2023/24, по 2 хвилини на команду, по 5 команд на епізод. Це вже третій. Переходимо до першої десятки. 10-те місце – Наполі. Отже, чемпіон Італії мав 3 тренерів за сезон. До Салернітани трохи не дотягнули. Розпочинав Руді Гарсія, в жовтні з пенсії на робоче місце вийшов Вальтер Мадзарі, в лютому команду очолив Франческо Кальцона. За словами того ж Лоботки, йому здається, що в найкращий футбол Наполі грав з Кальцоною, але ж результати важливіші, а їх не було. З Мадзарі не стало краще, ніж було з Гарсією, з Кальцоною не стало краще, ніж було з Мадзарі. В середньому з кожним новим тренером Наполі набрав менше очок, ніж з попереднім. Кальцона каже, що, погоджуючись на роботу, не очікував, що ситуація буде настільки катастрофічною. Він був помічником Мауріціо Саррі, працював з Лучано Спалетті, знав клуб, знав деяких гравців. Але, за словами Франческо, психологічно команда була зруйнована.
Коли голова не працює, ноги, що біжать, не допоможуть досягти мети. Наполі перший за ударами серед всіх команд – 610. Наполі найменше дозволяв суперникам бити по своїх воротах. Наполі більше за всіх володів м'ячем, але ж за кількістю голів шості, а пропустили 48. У 9 команд захист був краще. Вайскаут стверджує, що неаполітанці не добрали 15 голів і 14 очок відповідно. Не та статистика, якій потрібно сліпо довіряти, але вона дає приблизне уявлення, що було не так. Віктор Осімхен і Хвіча Кварацхелія не стали поганими футболістами, як і всі інші ключові виконавці чемпіонського Наполі. Але команда зникла. Лучано Спалетті пішов, адже розумів, що обіцянки Де Лаурентіса виграти Лігу чемпіонів – то порожні балачки. Для прогресу, навіть не для прогресу, а для того, щоб залишатися претендентом на Скудетто, Наполі була потрібна потужна трансферна кампанія, а не Натан, Єспер Ліндстром та Єнс Каюсте. Наполі, зрештою, був потрібний класний спортивний директор на заміну Крістіану Джунтолі. А ви згадаєте, як звуть того, хто його замінив? Чемпіонський менталітет зник разом зі Спалетті. Власне, здається, що звільнення Ґарсії добило команду, остаточно позбавивши її впевненості. Мадзарі розповідав, що досконало знає футбол Лучано, тому йому буде легко повернути Наполі до налаштувань легендарного сезону. Але це у них схожа риса з Де Лаурентісом – розповідати маячню. У Наполі лише дві перемоги у 18 матчах проти тих, хто фінішував вище, з Аталантою та Ювентусом. Чемпіонат завершили серією з 7 матчів без перемог. Вболівальники свистіли, гравці супилися, дехто зробив висновки. Наприклад, капітан Джованні Ді Лоренцо йде. Де Лаурентіс ніби теж прийшов до тями і робить хід, що був би логічним після Скудетто, запрошує Антоніо Конте. Найприкріше для неаполітанців, для клубу, всього цього можна було б уникнути, якби рік тому президент не вирішив, що він тепер здатний на все. Дев'яте місце – Торіно. Торіно в цьому чемпіонаті давав гарантії. Якщо ви вмикали матч биків, то знали, найімовірніше, голів не буде багато. У 38 матчах за участю команди Івана Юрича їх було 72, в середньому менше двох за гру. 9 нульових нічиїх. Торіно став 17-м за кількістю забитих голів, але ж менше за Торо пропустили лише Інтер, Ювентус та Болонья, тож можна легко здогадатися, про що протягом сезону говорив Юрич. Так, хвалив захист і натякав, що в атаці було б добре діяти більш ефективно. Що цікаво, атаку минулого літа посилили. Дуван Сапата провів чудовий сезон, забив 12 разів, третину від всіх голів Торіно. Але ж підтримки колумбійця не було, тому всі його звитяги, звитяги воротаря Вані Милинковича Савича та дуже вправної оборони нівелювала гра Торо в нападі.
Торіно при Юричі дуже стабільна команда. 2 роки поспіль фінішувала 10-ю, тепер 9-ю. Хорват підкреслював, що це великий прогрес, адже коли він прийшов, завданням було відвести команду якомога далі від зони вильоту. До Юрича Торо був 16-м і 17-м, пониження в класі загрожувало до останніх турів, тож Іван досяг успіху, виконав завдання. Інша справа, що президент Урбано Кайро мрійник і мріє про Європу. Шанси насправді були. З середини чемпіонату Торіно стабільно йшов 9-10, недалеко від зони Єврокубків. Юрич мотивував як міг, навіть сказав, що піде, якщо команда не потрапить до вісімки, адже не хоче ще один сезон отримувати гроші ні за що. Але навесні риторика змінилася, мовляв, зробили все, що могли, і навіть більше. Команди, що вище в таблиці, мають більші ресурси, конкурувати з ними неможливо. Юрич залишив Торіно і пішов якось неспокійно. Говорив про те, що вдалим результатам радів лише він та команда, а вболівальники та керівництво не вміють насолоджуватися моментом і завжди хочуть чогось більшого. У Торо дійсно були чудові матчі: 3-0 з Аталантою, 3-0 з Наполі, 3-1 з Міланом. Було помітно, що Юрич хоче змінити команду, хоче зробити її яскравішою, більш атакувальною. Іноді виходило, але загалом саме з цим складом це було непросте завдання. Все ж таки цій команді більше пасував інший футбол – силовий, прямолінійний, зовсім не видовищний. Якщо говорити про окремих гравців, то цей сезон відкрив шлях до збірної Італії Самюеля Річчі, Алесандро Бонжорно та Раулу Беланові. Їхній прогрес не несподіванка, на них чекали, але саме зараз всі три гравці досягли нового рівня. Про Сапату я вже сказав, Ваня Милинкович-Савич теж у повному порядку. Інша справа, що 5 гравців відіграли чудовий рік, а всі інші посередній. Восьме місце – Фіорентина. У чемпіонаті 2022-23 Фіорентина мала велику проблему. Їй не вистачало бомбардира. Артур Кабраль та Лука Йович конкурували за єдине місце в старті, ніхто не переміг, бо ніхто не мав перевагу. Бразилець забив 8, серб 6, влітку попрощалися з обома. Прийшов талант Ріверплейта Лукас Бельтран, якого, за його словами, звали навіть до мадридського Реала, та добрий знайомий Вінченцо Італьяно Мбала Нзола. Взимку Андреа Белотті. Втрьох вони забили 12 голів, менше ніж Кабраль та Йович. І це головний недолік Віоли, бо склалося враження, якби у Італьяно був справжній бомбер, Фіорентина би, власне, бомбила. Зрештою, перше коло вона завершила четвертою, випереджаючи Болонью, Аталанту, Лаціо та Рому. Був дуже класний відтинок взимку, в грудні, коли взяли 13 очок за 5 матчів, пропустивши один гол від Роми.
Гравці тоді розповідали, що Італьяно хоче навчити команду грати по-новому, більш цинічно, впевнено в захисті з максимальним використанням моментів. Але ж якраз ефективно реалізовувати його команда не навчилася. А коли забити не виходило, Італьяно дуже ризикував. Фіорентина відкривалася, і це закінчувалося погано. І тут знову варто говорити про відсутність стабільного нападника. Фіорентина друга за володінням та друга за кількістю навісів. Оці навіси – то вже ознака відчаю, до них команда вдавалася наприкінці матчів, де її тотальна перевага у контролі м'яча ніяк не могла перетворитися на перевагу в рахунку. А ще було 15 потраплянь у каркас воріт, тобто здебільшого Італьяно все робив правильно, не вистачало деталей. А навесні пріоритетами вже стали кубки – Коппа Італія та Ліга конференцій. Але ж і там знову без перемог. Італьяно точно зробив Фіорентину сильнішою в порівнянні з тією командою, яку очолив 3 роки тому, але чи був прогрес після сезону 2022-23? Ось це сумнівно. Здається, Віола була б здатна на щось серйозне, якби зосередилася на чемпіонаті, але на 3 турніри команді не вистачило ані сил, ані глибини складу. Постійна ротація заважала, гравців ніби було багато, але без Ніко Гонсалеса та Джакомо Бонавентури попереду нічого не виходило. Та й захист запам'ятався все ж таки не надійністю, а тим, що Лукас Мартінес Кварта вийшов на рівень сучасного центрбека, що любить бути на чужій половині поля, а П'єтро Терраччано провів чи не найкращий сезон в кар'єрі. Тож Фіорентині точно потрібне перезавантаження, і Італьяно, не очікуючи завершення сезону, дав зрозуміти, що це вже без нього. 3 роки, певно, достатньо, щоб усвідомити, чи досягти стелі саме з цим проєктом. Далі Рафаеле Паладіно, і статус Віоли не надто змінюється. Це перспективна команда з класним тренером. Сьоме місце – Лаціо. Клаудіо Лотіто схожий на Ауреліо де Лаурентіса. Не лише тим, що він колоритний стариган-італієць, що ніби вийшов з фільму про мафію, вони, здається, і мислять однаково. Де Лаурентіс після Скудетто чомусь вирішив, що Наполі без проблем втримається на тому ж рівні. Лаціо став другим, спортивний директор Іглі Таре пішов, і Лотіто недовго думав над заміною. Знову ж таки, згадайте ім'я нинішнього спортдира Лаціо. Отож, Мауріціо Сарі вже після того, як пішов, розповідав про трансферну кампанію. Мовляв, він мав список футболістів, але замість варіанту А йому брали навіть не варіант Б, а варіант В, Г чи Д. Тож Кастеянос, Гендузі, Камада. З цими гравцями Сарі довелося працювати, він хотів іншого. Лаціо не став сильнішим, а тут ще Чіро Іммобіле пройшов пік фізичної форми. 6 років поспіль нападник забезпечував римлянам дуже багато голів, було навіть 36 за чемпіонат, але цього року лише 7, 4 з пенальті. Деякі з вас вже не ті, що в минулому сезоні, ви не робите те, що робили, і те, що я прошу вас робити. Кажуть, щось таке говорив гравцям Сарі після домашньої поразки від Удінезе.
А наступного дня звільнився. Іммобіле не був головною проблемою, але його продаж, а влітку пани з Саудівської Аравії давали непогані гроші, міг допомогти уникнути проблем. Власне, посилити склад, адже саме на посилення Лотіто грошей не мав. Влітку витратили близько 30 мільйонів, менше за 9-10 клубів серії А. Тож Лаціо якось видряпався до плей-офф Ліги чемпіонів, але там зустрів Байерн, і це було фіаско. В чемпіонаті результати були дуже нестабільними. Сарі говорив, що медіа створили ілюзію, а справжній рівень команди саме такий. Але ж це не медіа зробили Лаціо другою командою чемпіонату. Так, тоді римляни стрибнули набагато вище голови, але клуб не зробив нічого, щоб уникнути падіння. Сарі пояснював свою відставку тим, що команді був потрібний поштовх. Це таке визнання власного безсилля, мовляв, я тут вже нічого зробити не можу. Ігор Тудор дійсно дав поштовх. Під його керівництвом Лаціо зіграв 9 матчів, взяв 18 очок. Більше за цей відтинок лише Аталанта – 22. Був навіть момент, коли здалося, що орли можуть зачепитися за Лігу чемпіонів, але нічия з Монцею за 3 тури до фінішу перекреслила ці сподівання. Втім, зміна тренера дійсно пішла на користь. Сарі опустив руки, Тудор прийшов з великим завзяттям і зумів швидко зарядити гравців. Хорват вимогливий, у нього специфічний стиль гри, і на масштабні зміни потрібний був час. Тож ці 2 місяці він витягнув саме за рахунок психології. Треба було дати зрозуміти гравцям, що сезон триває, що можна ще отримувати насолоду від гри та результатів. Тут мав бути оптимістичний прогноз, що в наступному чемпіонаті Лаціо вже стане командою Тудора і претендуватиме на місце вище сьомого. Але Ігор швидко втратив Камаду, якого вважав дуже важливим, попросив багато нових гравців, зрозумів, що його вимоги не виконають, і пішов. Марко Бароне – цікавий крок, тренер, що працював лише з аутсайдерами, але останніми роками досягав успіху. Сміливе рішення від Лотіто, але знову ж таки, треба створити тренеру комфортні умови для роботи. Шосте місце – Рома. Нещодавно Жозе Моурінью очолив Фенербахче. Португалець сказав, що прийняв турецьку команду, бо скучив за прагненням перемагати. В Ромі я не грав заради перемоги. Як тренер ти завжди маєш казати, що граєш заради перемоги, але то не було правдою. І після мого відходу в Ромі нічого не змінилося. Те, чого ми досягли в Європі, за межами норми. Але в чемпіонаті ми не були здатні конкурувати. Моя мотивація – перемога в чемпіонаті. В Ромі мені цього не вистачало. Це, певно, дуже приємно слухати власникам Роми, родині Фрідкінів, які запросили Жозе з надією хоча б повернути команду до Ліги чемпіонів. Той багато обіцяв, але ж З Пауло Фонсекою джалоросі були сьомими, з Моурінью двічі шостими. Коли його звільнили, команда йшла дев'ятою в серії А. Жозе був тренером, що отримував найбільшу зарплату в лізі, така ж у Массіміліано Аллеґрі. Більше за Рому на зарплати гравцям витрачали лише Ювентус та Інтер. В нападі у Моурінью були хлопці, що на двох забили майже 200 голів у серії А. Що ще треба було? Точно, прибрати з воріт Руя Патрісіу. Моурінью пішов у січні, коли за 6 турів Рома перемогла один раз. Виграли у Наполі, втратили очки з Фіорентиною, Болонією, Ювентусом, Аталантою, Міланом. Проти конкурентів, проти сильних команд Ромі було важко, бо на неї тиснув страх програти, що його культивував Жозе, хоча сам він і каже інакше. А з Даніеле Де Россі Рома почала дихати. Гравці прямим текстом казали, що він звільнив їх. Рома Де Россі скинула з себе тягар. Даніеле дозволив Джалоросі грати в своє задоволення. Результати покращилися, проте Де Россі помилився. В гонитві за Лігу Європи він не розрахував баланс. До вирішальних матчів команда підійшла надто виснаженою і втратила все. Байеру поступилися в півфіналі, до п'ятого місця не дотягнули. Аталанта не допомогла. Лукаку та Дібала забили по 13 голів, хоча Пауло й пропустив 10 матчів, і стали найкращими бомбардирами Роми в чемпіонаті. Лоренцо Пелегріні розквітнув після звільнення Моурінью. До цього були чутки, що він в депресії та збирається до Саудівської Аравії. Міле Свілар, що став основним воротарем, один з найкращих в чемпіонаті на фінальному відтинку. Рома не грала так, щоб закохати в себе з першого погляду, але хоча б не викликала відразу. Де Россі незадоволений, каже, що втішатися тим, що Лаціо нижче в таблиці, це провінційно. У Роми новий спортивний директор Флоран Гізольфі з Ніцци, і Даніеле дав чіткий меседж, вірить, що француз збере для нього сильну команду. З менталітетом, каже, все нормально. Рома грає заради перемоги. Це був Юрій Шевченко, подкаст «Лападула розповідає», третя частина експрес-підсумків серії А 2023/24. Дякую за те, що підписані, ви найкращі люди. Почуємося зовсім скоро. Арріведерчі.